Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, маємо вже другу неділю Великого Посту. І сьогодні хотів би з вами коротенько роздумати над євангельським читанням сьогоднішньої неділі і звернути увагу на один момент сьогоднішнього Євангелія, а саме те, що до Ісуса приносять паралізованого чоловіка і приносять його четверо його друзів. І саме на їхній вчинок хотів би звернути сьогодні увагу всіх нас. Вчинок небайдужості, вчинок співчуття і милосердя. Саме про це ми маємо задуматися під час Великого Посту, накладаючи на себе певні такі покутні справи щодо невживання певних страв, щодо певного аскетизму, щодо додаткових молитов. Маємо так само дбати про те, щоб бути відкритими до потреби нашого ближнього. Тому що дуже часто світ, у якому ми живемо, він все більше і більше навчає людину бути закритою. Закриваються між собою у своєму житті навіть найближчі. Діти закриваються на потреби батьків, брат відмежовується від сестри, сусід від сусіда. Вибудовуємо великі паркани довкола своїх подвір'їв, але не тільки паркани матеріальні, а дуже часто будуємо ці паркани у нашому серці. Коли відмежовуємо себе, відмежовуємо себе від нашого ближнього, який потребує інколи просто спілкування, інколи просто нашого співчуття, а інколи нашої підтримки. Ці четверо приятелів цього чоловіка не були байдужими на його проблеми. Не будьмо і ми байдужими на проблеми наших ближніх. Особливо в цьому часі Великого Посту молімося до Господа про дар зцілити наше серце від черствості, від байдужості, від закритості на проблеми інших людей. Амінь.